У зв'язку з останніми прогнозами для України вирішила записати відео саме на кухні, саме біля холодильника. І зараз поясню чому. Тому що український вчений, який спрогнозував землетрус в Турції, повідомляє про те, що сейсмічна активність також зростає в Україні, і він спрогнозував такий самий потужний землетрус і в Україні. І нещодавнє повідомлення від американського вченого це підтверджує. А якщо врахувати те, що останній потужний землетрус, який відбувся в М'янмі, він зруйнував будівлі не лише в цьому місті, а й в сусідніх країнах. А біля нашої країни знаходиться зона Вранча, і там зараз вона також подає ознаки активності, тому зараз дуже важливо бути підготовленим не лише від бомб, так, а й і від потужних землетрусів. А тепер чому саме на кухні? Тому що, дивіться, холодильник, і тут він може дати вам е, трикутник життя. Що це значить? Якщо щось впаде, то воно впаде на холодильник зверху, так? І ось тут буде у вас місце, де ви зможете зберегти життя собі та своїй дитині. Тут я постелила ось такий коврик, тому що в мене плитка і, мож, і вона холодна, щоб було тепло. Також в мене тут поряд стоїть тривожний чемоданчик. В ньому тут знаходиться свисток та ліхтарик, щоб у, у разі завалів подати сигнал рятівникам. Також ось тут зверху я поклала такі маски з фільтром, тому що якщо буде щось рушитись і буде багато пилу, ці маски дадуть вам змогу дишати. Дивіться відео, знайомтеся з більш детальною інформацією і бережіть себе та своїх дітей.